Якщо ти відчуваєш самотність, ці шість кроків, про які я сьогодні тобі розкажу, допоможуть тобі ЗНАЙТИ СЕБЕ. Тому послухай уважно до кінця. Чи знаєш ти, що більше половина людства відчувають себе самотніми навіть тоді, коли вони оточені людьми? Навіть тоді, коли їх інстаграм виглядає просто ідеально, як цукерочка. Але ось що дійсно важливо. Самотність – це не прокляття, це величезна можливість ЗНАЙТИ СЕБЕ справжню. Привіт! Я Тетяна Мойш, ментор, професійний фотограф з десятирічним досвідом, і ти зараз знаходишся в просторі Тетяна Мойш Universe. Це не просто як всі звичайні курси, це простір, де творчість зустрічається з трансформацією, де естетика стає інструментом самопізнання, де фотографія – це не просто кадр, а те, як ти бачиш себе в ньому, те, як ти бачиш світ своїми очима. Я будую реальність, де люди трансформуються через внутрішню роботу, таку як медитації, мислення, та зовнішню реалізацію, таку як естетика, особистий бренд, вибудовування бізнесу. Ви знаєте, у мене була така ситуація в житті, яку я називаю трансформацією, тому що, власне, саме через цю ситуацію я навчилася любити самотність, я навчилася в цій самотності знаходити неймовірно потужну енергію для нових звершень. Саме в цій самотності я навчилася не боятися часу з собою. Саме в цій трансформації я навчилася, як перетворювати цю самотність на ріст, на трансформацію круту і на потужний потік енергії. Тому що у мене раніше я захворіла, так? І, власне, ця хвороба була моєю трансформацією. Це було п'ять років тому, мені зараз тридцять років, і моя хвороба була в двадцять п'ять років. Я дуже активно займалася фотографією, не берегла себе, плюс мала дуже-дуже багато дитячих травм, які впливали на мене психологічно. І, власне, через це у мене сталися проблеми зі здоров'ям, дуже серйозні проблеми зі здоров'ям. І я лише потім зрозуміла, наскільки мені потрібно було це. Тому що якщо би не сталася у мене ця ситуація, вона не заставила б мене більш глибинно вивчити себе. А хто я? А чого я хочу? А можливо, мені потрібно йти трошки іншим шляхом, і, можливо, мені потрібно так само рости і розвиватися і допомагати іншим людям. Коли я захворіла, я дуже багато почала всього вивчати, читати, дізнаватися про себе. Ця Тетяна, яку ви зараз тут бачите, яка живе в Празі, яка успішна, яка розвинена, яка народила донечку, вона ось там ззаді спить, і я тут записую для вас свій YouTube, починаю ділитися своїм простором, яка сидить в машині своєї мрії бі ем дабл ю ікс п'ять, новенький з салону. Це все прийшло до мене через трансформацію. Якби не ця трансформація, я б не була тією, ким є зараз. Тому я відчула, що я хочу з вами ділитися цією інформацією, бо ця інформація надзвичайно важлива, надзвичайно важлива для кожної людини, яка хоче зростання або Я розумію, наскільки це зараз реально проблема сучасного населення, особливо жінок. Ось ця самотність, ніби жінка і в шлюбі, і вона почувається самотньо, ніби вона там десь в оточенні, але вона все одно відчуває цю самотність. Так ось я хочу вам просто показати іншу сторону самотності, наскільки ця самотність може бути для вас корисною. І є різні види самотності, є фізична самотність і емоційна самотність. Тобто я хочу, щоб ви просто зрозуміли, що у мене є досвід, тому що у мене був такий стан, коли до хвороби, коли мені завжди потрібно була якась людина біля мене, щоб я почувала себе щасливою. Чи то сестра, чи то подруги якісь, чи то чоловік. Тобто я не почувала себе щасливою, самотньою. Я коли поверталася з пар і знала, що сестри немає вдома, мені було дуже сумно, я вважала себе самотньою, я могла просто годинами плакати. Тобто не було цього розуміння щастя в собі в першу чергу, і наскільки самотність – це круто. І саме тому я хочу з вами поділитися. Я пам'ятаю, коли я одружилася, і ми перший рік якраз почали вже жити, то мій чоловік змушений був поїхати в Чехію, тому що коли ми до одруження, він жив в Чехії, я в Україні. Зараз я теж уже живу в Чехії, вже п'ять років. І він змушений був поїхати на ес те о з машиною в офіційний сервіс Мерседес, тому що він завжди там проходив. І його десь тиждень не було. Я залишилася сама. І я просто так плакала. Я пам'ятаю, я приїду з студії додому під балконом, і я просто сиджу і тупо ридаю. Чому ридаю? Тому що я сама, тому що я не хочу сама спати, тому що я не хочу там сама там сидіти їсти. Тупо ридала, ну от чесно. І це, знаєте, така називається ще дитяча позиція. Я навіть не побоюся це так назвати. Якби у мене в житті не сталася ця трансформація, тобто я пройшла великий шлях, досвід від хвороби, у мене був ревматоїдний артрит, і, власне, це така хвороба, коли тебе настільки сильно болять суглоби, що ти не можеш рухатися. Так як я була тоді лише фотографом, я розвивалася тільки у сфері фотографії, то я змушена була на своїх плечах, так, на цих тендітних плечах носити важку техніку сутками. Я могла і дві-три весілля підряд фотографувати і сутками от працювати. Як ви зрозуміли з цього, що я вам розповіла, що я пройшла цю трансформацію і пройшла трансформацію дуже вдало, з великими успіхами. Тому я хочу вам сьогодні більш детальніше розповісти про це, тому що саме самотність стала моїм порталом до нового масштабу і до зростання. І сьогодні я поділюся з тобою шістьма кроками, які повністю змінили моє розуміння самотності, себе та життя. І увага! Саме крок номер чотири здивує тебе настільки, що ти захочеш його негайно застосувати в своє життя. Це не теорія. Це я просто щиро ділюсь моїм шляхом, моєю трансформацією, моїм досвідом. Просто хочу В цей світ приносити багато користі. Хочу ділитися тим, що мені допомогло і що на основі мого досвіду вам допоможе. Можливо, ти зараз маєш подібні відчуття або мала, що ти знаходишся в оточенні людей, ніби ти оточена людьми, але ти все одно почуваєшся самотньою. Ти скролиш Інстаграм о дванадцятій ночі, о другій ночі, не можеш заснути і дивишся на ідеальне життя інших людей. Ти боїшся залишатися наодинці зі своїми думками, бо там біль. Ти втратила себе десь між хорошою дівчинкою, ідеальною дружиною, хорошою мамою, успішною бізнес-леді або там хорошою донечкою для своїх батьків. Ти не знаєш, хто ти насправді, коли нікого немає поруч. Ти не одна така статистика, яка відкриває очі. тридцять відсотків жінок від двадцяти п'яти до сорока років постійно відчувають порожнечу. сорок відсотків жінок кажуть, що втратили себе у стосунках чи у материнстві. шістдесят відсотків жінок бояться бути наодинці зі своїми думками, з со-, з самою собою. Але ось в чому справа. Є величезна різниця між тим, щоб бути на самоті і відчувати самотність. Бути на самоті – це нормально, це коли ти фізично просто знаходишся одна, але ти живеш, ти розвиваєшся, ти щаслива, ти маєш любов до себе, ти просто живеш своє життя, а от відчувати самотність, будучи самою, це вже проблема, тому що це означає, що ти відключена від себе, ти не, ну, ти не просто не знайшла щастя в собі. І найбільший парадокс, що ти можеш знаходитися десь на вечірці, в колі друзів, людей, там, наприклад, вдома, і все одно ти можеш в своїх думках відчувати себе самотньою. Чому так відбувається? От саме основне і саме головне питання. Окей, є проблема, чому так відбувається і як її вирішити? Тому що справжня самотність – це коли ти не знаєш саму себе. Це коли ти живеш життя не своє, а те, яке від тебе очікують інші. Коли ти носиш маску так довго, що забула, яке твоє справжнє обличчя. Я знаю, що це означає, тому що я сама пройшла цей шлях. Я колись дуже сильно от залежала від думки інших, від того, в чому я виросла, в яких там я виросла релігійних переконаннях. І так багато таких було моментів, аспектів і на життя, і на ось це все. Тому для мене якби це знайомо, і я знаю, що з цим робити. І так, перший крок – зустрінь себе справжню і не бійся цього. Коли життя забирає в тебе роботу, звичний ритм, здоров'я – це можливість зустрітися з самою собою, з тією особистістю, якою ти є всередині, з твоїми бажаннями, з твоїми баченнями, з твоїми цілями на це життя, з твоїм відчуттям, яким має бути це життя, з тобою самою, що тобі приємно, що тобі хочеться робити. І коли ти зустрічаєшся з цією ситуацією, яку тобі припідносить життя не просто так, а для твого зростання, саме головне, що ти починаєш розуміти, коли починаєш уже в це вникати, що Ти не знаєш сама себе, так? Ти саму себе просто не знаєш. Ти живеш з незнайомкою. В тебе є тіло, але ти свою душу не знаєш. Ми знаємо улюблений колір нашої подруги. Ми знаємо робочий графік чоловіка. Ми знаємо вподобання наших дітей. Але коли востаннє ти себе сама запитувала, що я знаю про себе, що я люблю, що я хочу робити, чим я хочу займатися, що мене наповнює, хто я без цих усіх ролей і людей, хто я сама для себе. От зараз скажу тобі практичну вправу. Візьми, будь ласка, свій телефон або просто листочок. І тобі потрібно створити, або просто блокнот, да, тобі потрібно створити два стовпчики. Це дійсно вправа, яка дуже сильно мені колись допомогла. Це насправді звучить просто, але більшість жінок застрягають тут через тридцять секунд. Чому? Тому що ми витрачаємо дуже багато часу для того, щоб подобатися іншим, що просто забуваємо, що насправді подобається нам. Я хочу, щоб ти зробила два стовпчики. В одному стовпчику написати «Я люблю», тобто що справді ти любиш, що резонує з тобою, і другий стовпчик, що я не люблю, що висмоктує мою енергію, що змушує мене просто от від бездіяльності постійно жити це життя і не розвиватися. Я пам'ятаю, коли я була хвора і лежала в ліжку, коли не могла нормально рухатися, то я навіть до кінця не розуміла і не знала, який в мене смак в одязі, яку я музику люблю слухати, яких людей я хочу насправді бачити навколо себе, тому що оточення дуже сильно впливає. Так як я була фотографом, я завжди робила все для клієнтів. Тобто головне, щоб клієнт був задоволений, ти фотографуєш їх, ти завжди за кадром. І от я навіть тоді не розуміла, що, і навіть не допускала такої думки, що я можу бути медійною, успішною, ментором, навчати, ділитися. Тобто я тоді це не відчувала. Але хвороба зупинила мене тепер, як ви розумієте, для чого? Тому що просто фотограф для мене це мало. Тобто це для мене не, не є реалізація моєї вищої місії. І саме ця хвороба зупинила мене, і, власне, в цій хворобі, якщо я захотіла з неї вийти, я почала розбиратися. Ага, значить, тут мені не вистачає фізичного ресурсу, вітамінів, мінералів, мікроелементів, значить, мені тут потрібно ось це. Тут мені не вистачає, значить, своєї впевненості в собі, розуміння себе, чого я хочу. І в тому моменті я відчула, що я хочу почати медитувати. І я почала медитувати. І дійсно я почала в медитації розуміти себе. Я почала любити час з собою, в самотності з собою. Тобто це тоді дуже сильно мене змінило. Перший крок – потрібно задати собі ключове питання. Чи знаю я себе достатньо добре, щоб бути щасливою з собою наодинці? Ось це дуже важливо. Перестань шукати себе в інших людях. Почни шукати себе в собі. Крок два. Зрозуміти, що самотність – це не покарання. Це велика можливість знайти себе і повернутися до себе. Ось що я зрозуміла під час моєї трансформації, під час моєї хвороби. І те, що я тобі зараз скажу, воно може кардинально змінити твоє життя. Самотність – це не покарання, це простір, ідеальний простір, де ти можеш почути себе. Приведу приклад. Коли ти закохуєшся в когось, ти проводиш з ним час, щоб зрозуміти, яка він людина і як з цією людиною вибудувати відносини. Якщо тобі відкликається ця людина, ти починаєш з нею багато-багато часу проводити разом до того моменту, коли дійде там до ем, відносин. Ти слухаєш історії цієї людини, ти дізнаєшся про цілі цієї людини, ти дізнаєшся про мрії, про пріоритети цієї людини, ти підтримуєш цілі цієї людини, ти їх помічаєш. А коли востаннє ти робила це для себе? Ось вам потужна істина. Якщо ми не навчимося бути щасливими в собі, на самоті з собою, ми ніколи не знайдемо щастя в інших людях. Неважливо, хто б це був, чи чоловік, чи друзі, чи батьки, чи діти. В першу чергу ми маємо навчитися бути щасливими самі з собою, наодинці. Що це означає для тебе практично? Знайди, будь ласка, час, коли ти зможеш провести його сама з собою наодинці. Піди з собою на побачення. Використай цей час, щоб досліджувати нові частини себе. Роби речі, які ти завжди хотіла спробувати, чисто для себе, не для Інстаграм чи для показу іншим людям, а те, що ти хотіла, те, що всередині тебе. Відкрий для себе речі, які викликають у тебе справжню жагу до цього життя. Я хочу, щоб ти запитала себе, що я можу робити кожного дня наодинці з собою. Що приносить мені радість? Не продуктивність, а саме радість. Може, це медитація, може, це просто прогулянка, може, це покупка якихось речей, може, це фотографування краси навколо, навколо стільки всього красивого, її варто просто помічати. Можливо, просто танцювати, можливо, писати собі листа, можливо, просто сидіти в тиші і нічого взагалі не робити. Я зараз скажу істину. Якщо ви її зрозумієте, вдумаєтесь в неї, то ваше життя буде щасливим і ви його зміните назавжди. Не шукай щастя в інших людях. Створи його спочатку в собі, а потім ділися цим щастям з іншими людьми. Якщо ти хочеш, щоб тебе любили, спочатку ти маєш навчитися сама себе любити, тому що якщо жінка себе не любить, то її ніхто навколо не буде любити. А якщо жінка себе любить, цінує, поважає, то це навіть енергетично буде відчуватися. І відповідно до вас навіть будуть притягуватися такі люди, які будуть цінувати вас, бо будуть бачити, що ви себе цінуєте, ви знаєте собі ціну. І з вами не можна просто будь-як, з вами можна тільки так, як ви цього дозволяєте. Медитації кардинально змінили моє життя, але правильні медитації. Коли я почала, починала медитувати, я навіть не задумувалася про те, щоб потім в майбутньому там щось там створити, записати. Я чисто медитувала тільки для себе. Я відчула велику різницю. Я медитую вже майже п'ять років, і це дуже кардинально змінило моє відчуття, мою навіть зовнішність змінило, відчуття себе, любові до себе, розвитку. Моє життя почало змінюватися, тому що я наповнилася енергією, я почала черпати енергію зсередини себе і розуміти, чого я насправді хочу. І я відчула, що я хочу ділитися цією наповненістю з іншими, так як я вже десять років фотограф, повірте, для мене це дуже великий виклик зняти просто ось таке відео без постановки, без ідеального світла, просто в машині, ось таке буденне, як я живу.
Але я вирішила йти в свої страхи, тому я знімаю для вас відео. Мені це дуже складно, тому що я звикла завжди фон, світло, професійна камера. А тут я знімаю просто в машині, просто на телефон. Не ідеальний ракурс, машини їздять, донечка ззаді спить, тому мені дуже потрібна ваша підтримка. Напишіть, будь ласка, обов'язково в коментарях, чи цікаво вам взагалі мій контент, чи цікаве вам моє мислення, чи цікаві вам ось такі відео, які вам можуть допомогти дійсно в цьому житті змінюватися і зростати, якщо ви будете, якщо ви будете хотіти цих змін. Я дуже сильно хочу один мільйон підписників в Ютубі. І тому обов'язково підписуйтесь, тут буде дуже багато користі, ви навіть собі не уявляєте, скільки користі тут буде. І так, крок три. Створи ритуал зустрічі з собою. Найважливіша зустріч дня – це зустріч з собою. Що це означає? Кожен вечір перед сном я задаю собі наступні питання і рекомендую тобі їх задавати. Перше. Чому я роблю те, що роблю? На що ти робиш? А чому ти це робиш? Чи це моє і йде від моєї душі, від серця? Чи це нав'язане суспільством, оточенням, рідними, близькими? Друге запитання. Чи мої дії сьогодні відповідають моїм цінностям і мріям, про які я мрію? Чи коли я дію якусь роблю, я відчуваю, що я живу так, це своє, моє життя, або ж навпаки, коли я роблю якусь дію, я відчуваю, що я роблю таку рутинну роботу, яка мені не подобається, і вона мене точно не веде до того життя, про яке я мрію. Чи я жила справжнім життям, де я зрадила себе сьогодні? Третє питання, що я навчилася сьогодні про себе? І це вже підпитання, яке я вам тут говорю. Які емоції я відчула, що мене тригернуло, що я можу зробити краще завтра, якщо те, що я зробила сьогодні, не до кінця мені сподобалось. Увага, не з телефоном, не з кимось в кімнаті, самим, не з музикою, не з відволіканням. Тільки ти і твої думки, і твоє бачення. Спочатку це буде незручно, знаєш чому? Тому що ти почуєш ті всі речі, від яких насправді ти тікала. Але насправді це золото, це те, що відбувається для того, щоб ти зростала. Це те, де відбувається справжнє зростання. Отже, вранці десять-двадцять хвилин з собою для читання книги. Що це я розповідаю те, що я роблю. Медитація, там, наприклад, десять-п'ятнадцять хвилин. І в медитації потрібно себе запитати, так, ким я в цьому житті хочу бути. І якщо ви вже бачите себе глобально, воно прийде не відразу, ви маєте себе запитати: окей, у мене є глобальна моя ціль, значить я її розбиваю на малесенькі підпункти, як то кажуть, їж слона по кусочкам. Тож ви маєте зрозуміти, що сьогодні ви маєте зробити для того, щоб ви були щасливими і щоб ви були ближче до своєї цілі. Не хапаюся за телефон, а чисто роблю тільки це. Протягом дня ви також можете знайти час для себе, там пройти, погулятися, послухати якусь книгу або обов'язково робити якісь тренування. Для мене особисто йога. Я просто обожнюю йогу, я її роблю щоранку, а таку на хвилиночок двадцять-сорок, але завжди у мене якийсь рух є. Далі, вечором десять хвилин, я теж проводжу час з собою. Там пишу щоденник, що я хочу, візуалізую мрію, можу посидіти в Пінтересті, подивитися, провізуалізувати своє життя.
І я пишу в щоденнику: дякую собі за цей день і відпускаю все, що не моє. Я навчилася цьому через хворобу. Коли ти починаєш розуміти свої емоції і навігувати свій розум, ти починаєш почувати себе комфортно на самоті. Ти починаєш шалено кайфувати на самоті. І саме на самоті народжуються самі геніальні ідеї, самий великий масштаб, самий великий розвиток у кожної людини. І саме на самоті людина творить історію, людина творить неймовірні речі. Тому що запитай себе, якщо ти сама з собою наодинці не хочеш бути, чи захочуть інші люди проводити з тобою час? Мій такий, знаєте, внесок у цей світ – це те, що я зараз створюю. Я створюю свої авторські медитації на основі свого досвіду. Це не будуть просто медитації вдихни, видихни, там просто набір слів без сенсу. Це не буде просто про заспокоєння. Це буде одночасно в медитації ви зможете і розслабитись, і візуалізувати, запрограмувати себе, і відчути, що ви хочете насправді від цього життя, ким ви є, ви зможете вирішити багато питань. На даний момент у мене вже є створені медитації на проявленість, медитація програмування своєї реальності, медитація здоров'я, що дуже цінно і актуально, і медитація грошей. Якраз сьогодні я створила медитація грошей. І це унікальні медитації. Чесно, на даний момент вони ще недоступні, їх немає в доступі, але я просто хочу, щоб ці медитації слухали мільйони людей і отримували користь. Наступні три кроки я вам розповім у наступному відео. Обов'язково його запишу, можливо, завтра. А поки що пишіть, як вам такий формат відео, тому що для мене це дуже-дуже унікальне щось. Я йду в свої страхи, але я йду. І я знаю, що це приведе до чогось дуже масштабного, тому що за допомогою того досвіду, який я прожила, я маю можливість змінювати життя інших людей, а особливо жінок. Це є моя місія і це є моя ціль. Я хочу, щоб ви ставали реалізованими, навіть маючи дітей, щоб ви проводили цей час з дітьми і одночасно могли вибудовувати для себе свій успіх, гроші. Це ком'юніті, це про це. Цей простір TETIANA MOISH UNIVERSE народився у мене вже досить давно, але я не наважувалася зайти в YouTube, тому зараз я заходжу на цю платформу і, звісно, мені хочеться фідбеку. Напишіть мені, будь ласка, свої коментарі, тим більше я розумію, наскільки зараз нам, українцям, потрібна підтримка, тому пишіть, мені дуже цікаво буде, а також підписуйтесь на мої соцмережі, на мій інстаграм, мені буде дуже приємно. Все. Люблю, обіймаю, до зустрічі, ваша Тетяна Мойш.